Декрет до 3 місяців. Нова ідея Міносвіти. Ви за чи проти?
В принципі, я не проти цього.
Думаю, що це якесь неадекватне рішення.
Дитинка має бути з мамою в такому віці.
А ні, я не.
Вони ж знають, хто їхня мама, вони все відчувають, але будуть бачити її ввечері. Я не бачу в цьому нічого поганого.
Дитина відвикне від мами, і, відповідно, мати також може відвикнути від дитини.
Мати сама має вирішувати, коли їй повертатися на роботу.
Це маленька дитина, в неї може бути коліки, можуть бути зубки прорізуються, да, і дуже-дуже багато моментів, нюансів. Думаю, рановато.
Ну, щоб батьки працювали, заробляли гроші, піднімали економіку. А діти тоді залишаться без батьків. Мені здається, що це не варто такого робити.
Якщо дуже пече, прям на роботу хоче мама, то з 2,5. Але раніше папа для чого? Для того, щоб працював. От хай папа працює і приносить додому все, що треба.